Україна – це держава, незалежна правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв.
Право є на таємниці в телефонах і листах. Конституцію порушив, хто без дозволу читав.
Заборонено втручання в особисте та в сім'ю, і в чужому коперсанні я також не визнаю.
У великій Україні, де багато міст і сіл, право кожної людини жити там, де захотів.
Можна жити за кордоном, в кучу вільно приїжджай, а як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Власну думку, своє слово виражати можуть всі у книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватися з ким завгодно і про все, але можна й промовчати, іноді згадай про це.